Автор Інна Заєць. Читає Наталя Кушнір. Розкажи мені все, що можеш, що дозволиш собі сказати. Те, що в закутках серця носиш, ти повідай мені, солдате. Я не буду тебе питати, я дистанцію не порушу. Розкажи мені сам, солдате, вмієш, вилий мені всю душу. А волієш, хай буде тиша. Прочитаю твій біль в зіницях. Може, стане на мить тепліше, може, жах врешті не насниться. Я дозволю курити. Хочеш? Зауважу тремтливі пальці. Я дивитимусь очі в очі просто так, без зв'язку і рацій. Не скажу, що мій погляд вловить, покиваю лиш співчутливо. Хай побачу жахливе, навіть ти живий, і це справжнє диво. Може, зараз болюча рана, но я тритиму сам по тому. Я скажу просто, дуже рада, що вернувся цілим додому.